Однозначно буде косити газонну траву, спокійно впорається з бур'янами і в теорії зріже молоду поросль малини та хмелю, якщо вони ще не встигли одерев'яніти. Акумуляторна газонокосарка L M п'ятдесят шість чотириста вісімдесят S P V. Постачається вона вже з акумулятором на чотири ампер години та швидким зарядним пристроєм на п'ять і п'ять ампер. У комплекті додається комбінований травозбірник, верх пластиковий, тканинні стінки та пластикове дно, а крім того, дефлектор бокового викиду та клин для мульчування. Постачається вона розібраною, при цьому збирається дуже легко. Після того, як ми дістали її з коробки, потрібно зафіксувати ручки. Фіксуємо основну секцію руків'я. В подальшому цим самим механізмом можна буде відрегулювати положення руків'я під свій зріст. Вгорі встановлюємо вторинну секцію з органами керування. Робимо це за допомогою кріплення, що теж додається в комплекті. Після цього збираємо та встановлюємо травозбірник. Кріпимо м'яку частину травозбірника до рами на пластиковій кришці. Далі по всьому периметру просто з'єднуємо м'яку частину з жорсткою за допомогою застібки. Характеристики косарки наступні: потужність двигуна півтора кіловати. Автономність заявлена виробником від шістнадцяти до двадцяти шести хвилин роботи на комплектному акумуляторі. Залежить від того, працюєте ви з приводом чи без нього. Ширина захвату сорок шість сантиметрів.